Вітаю, шановні колеги-нумізмати і глядачі мого каналу. Сьогодні на огляд хочу представити монети Королівства Ірак періоду правління короля Газі І. Народився король 21 березня 1912 року. Це іракський державний і політичний і військовий діяч, другий король країни з династії Хашимітів, фельдмаршал іракської армії, адмірал флоту й маршал військово-повітряних сил. Був сином і спадкоємцем першого короля Іраку Фейсала І. Після смерті батька був коронований новим монархом на іракському престолі. Газі, на відміну від батька, не був маріонеткою англійців, а проводив самостійну політику. У 1936 році генерал Бакр Сідхі за підтримки лідера націоналістичної організації Аль-Ахані Хікмета Сулеймана здійснив у країні військовий переворот, під час якого вбили прем'єр-міністра Іраку. Газі під тиском військових був змушений призначити Хікмета Сулеймана головою уряду. 4 квітня 1939 року король загинув в автокатастрофі. Трагедія сталася після того, як він закликав до вторгнення до Кувейту. Загадкові обставини, за яких авто врізалося у стовп ліхтаря, були сприйняті як свідчення того, що король став жертвою британської змови. Король загинув у віці 27 років. І на огляд у мене 5 монет даного короля. Почнемо огляд з самої дрібної за номіналом монети. Номінал 1 філс, рік 1938. Тираж даної монети склав 36 мільйонів штук. Матеріал бронза, діаметр 19,5 мм, маса 2,5 грама, товщина 1,3 мм. Гурт у монети гладкий, відношення аверса до реверса у нас іде монетне, ой, точніше медальне, 0 градусів. На монеті зображений номінал арабською, а також рік 1938. Написи зверху і знизу на арабській. На іншій стороні монети зображений портрет короля Газі І. І від портрета короля по обі сторони написи арабською мовою.
Наступна за номіналом монета номіналом 4 філса 1939 року випуску. Тираж даної монети склав 1 мільйон штук. Монетний двір місто Лондон, Велика Британія. Діаметр 21 мм, маса 4 грами, товщина 1,75 мм. Форма монети коло з хвилеподібним краєм. Гурт гладкий. Відношення аверса до реверса медальне 0 градусів. Знову зображений тут у нас номінал 4 філса, рік, це все на арабській мові продубльовано. На іншій стороні монети зображений портрет короля Газі І. І від портрета написи на арабській мові. Наступна монета номіналом 10 філсів 1938 року випуску. Тираж даної монети склав 1 мільйон 700 тисяч штук. Монетний двір місто Лондон, Велика Британія. Матеріал тут нікель, діаметр 25 мм, маса 6,75 грама, товщина 1,8 мм. Як і у попередньої монети, форма коло з хвилеподібним краєм. Відношення аверса до реверса медальне 0 градусів. На монеті зображений номінал і рік, написи на арабській мові. На іншій стороні монети зображений портрет короля Газі І. І від портрета написи арабською мовою. Другий тип монети номіналом 10 філсів. Теж 1938 року монета випускалася тиражом 8 мільйонів 250 тисяч штук, але вже матеріал бронза, діаметр 25,2 мм, маса 6,75 грама, товщина 1,9 мм. Форма теж коло з хвилеподібним краєм, відношення аверса до реверса медальне 0 градусів, гладкий гурт. На монеті теж зображений номінал, рік на арабській мові написи і зображений портрет короля Газі І. Написи на арабській мові. Все те саме, що і попередній монеті, тільки інший метал. Ну і сама, на мій погляд, цікава монета номіналом 50 філсів 1938 року випуску.
Тираж даної монети склав 5 мільйонів 300 тисяч штук. Матеріал срібло 500-ї проби, білон, низькопробне срібло. Мітка монетного двору — це в нас Лондон, Британія. Діаметр 26,5 мм, маса 9 грам, товщина 2,1 мм. Гурт у монети вже тут іде ребристий. Відношення аверса до реверса медальне. На монеті зображений номінал 50 філсів, рік, це все на арабській мові, і зображений портрет короля Газі І. Ну і це все продубльовано арабською мовою по боках від портрета короля. Повторюся, срібло білон 500-ї проби. А на сьогодні у мене все. Бажаю усім хорошого дня і до наступних зустрічей.